Усім привіт, друзі! З вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. І сьогодні я буду працювати машиністом на ось такому прекрасному електропоїзді ЕР9П 341. Я зараз знаходжусь на станції Папровськ, слідуватиму за маршрутом станція Папровськ, станція Ламанки. На ось такому прекрасному електропоїзді Р9ПК, точніше Р9П. Так, ну в принципі, давайте зайдемо в кабіну. В задній кабіні, щоб не витрачати час, я вже за кадром все зробив. Так, ППТ головний, потім давайте вімкнемо компресор. Так, зараз він буде трохи шуміти. ЕПК і, друзі, давайте вімкнемо вогні, вентиляція тут навіть я не знаю, правда, чи вона працює. До речі, АЛСН ця штука у нас не працює, на жаль. Тому будемо тільки по світофорам. Ну і, в принципі, давайте ще далі запускати. Пантографи піднімаємо. Так, ну і, в принципі, будемо чекати диспетчера.
Прийом, машиніст приміського електропоїзда, станція Папровськ, станція Ламанки.
Слухаю.
Говорить диспетчер, відправляйтесь за розкладом, через 2 хвилини слідуйте по перегону зі швидкістю не більше 60 км на годину.
Добре, вас зрозуміло. Так, друзі, давайте відчинимо пасажирам для початку двері, щоб вони могли зайти, хоча я пасажирів особо не бачив, але не знаю, можливо, вони там прийдуть, тим більше, що зараз не час, але зазвичай всі мають приходити заздалегідь до прибуття потягу. Так, ну і, в принципі, друзі, почекаємо, і я вже буду вмикатися. Так, друзі, в принципі, все, настав час відправлення, тому, друзі, закриваємо двері. В принципі, я думаю, що пасажири зайти встигли, інформатора в нас тут немає. Ну і, в принципі, він і не потрібен. Так, добре. Давайте, друзі, вже нарешті будемо відправлятися. Так, як я вам вже сказав, АЛСН у нас тут не працює, тому будемо їхати без нього, чисто по світофорчикам. Ну і, в принципі, друзі, поїхали. Так, ось такі тут у нас станція Папровськ, виїжджаємо з неї, зараз у нас там буде вихідний. Так, тут у нас залізничний переїзд, як ви бачите, там купа світофорів. Так, у нас жовтий, нормально. Тому поїхали. Зараз ми їдемо до зупинного пункту, я не пам'ятаю, як він називається. Але, в принципі, це не так важливо. Так, стрілочка зараз, їдемо на ню і, в принципі, друзі, їдемо до станції. Так, їдемо, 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 їдемо. В принципі, у нас все нормально поки. Їдемо ми зі швидкістю 40 км на годину. Нормально. Тому давайте далі відправлятися. Так, тут у нас ось такі якісь електропередачі незрозумілі. Тут у нас ось така конташечка, в принципі, змінний струм, як ви бачите. Так, прохідний світофор, якось він дуже швидко, жовтий, нормально. Їдемо далі, ніяке гальмування, тільки давайте трішки знизимо тягу, тому що якби жовтий.
Так, трішечки повільніше будемо їхати. Ну, ось така у нас тут кабіна, доволі старенька, в принципі, вся пошарпана, подряпана. Це, в принципі, видно і зрозуміло, те, що цьому поїзду він зовсім не новий, я б навіть сказав, дуже старий, тому їдемо. Так, зараз у нас буде цей зупинний пункт. В принципі, тут відстань між станціями не така велика, тому поїдемо. Так, ну, в принципі, це, друзі, електропоїзд Ризький, тип 9, постійного струму, зроблений на Ризькому заводі, в принципі, радянський електропоїзд. Старий, не знаю, чи по Україні зараз ходять Р9ПК, знаю, що 100% Р2 ходять круглі, а от на рахунок Р9ПК я не впевнений, тому точно сказати не зможу. Так, друзі, тому їдемо. Ось такі тут у нас, як ви бачите, пейзажі, в принципі, дерева, лісополоси, там поля за ними великі, там села ще якісь є, але ми туди з вами не їдемо, тому що залізниця на всі села прокладена. Але, в принципі, нічого страшного. Так, зараз ми вже будемо під'їжджати до станції, тут вже оці горби. Так, о, друзі, бачу вже вхідний світофор, вхідний у нас зелений, нормально, їдемо. Так, тому давайте приймати вже невеличке гальмування, щоб у нас було воно плавне. Ось така платформочка невелика, людей тут нема, вона взагалі в якомусь полі незрозумілому. Тут навіть села ніякого немає на цій платформі. Так, тому приймаємо гальмування. Блін, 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 рано, друзі. Ай, машиніст в мене, звісно, взагалі такий собі. Бляха-муха. Так, все, їдемо. Машиніст в мене такий собі, тому що підрахувати це все, що там зразу вихідний, до речі, дуже близько до станції світофори, це якось дивно. Так, тому давайте, друзі, трохи під'їдемо. Платформа тут не сильно довга. Сподіваюся, що наш чотирьохвагонний поїзд сюди влізе. Так, все, приймаємо гальмування. І, друзі, давайте відкриваємо пасажирам двері. Знову ж таки, відкриваємо ліві. Так, все, двері відчинені. Чекаємо, по-моєму, тут ми 2 хвилини тільки стоїмо, тому вімкнусь, коли вже будемо їхати. Так, друзі, в нас час відправлення, тому закриваємо двері. Думаю, пасажири встигли зайти, хоча пасажирів я там ніяких не бачив, тому що станція в якомусь полі незрозумілому, хоча, може... Так, друзі, все, виїжджаємо з цієї станції. Далі в нас там міст, за мостом у нас йде поворот, а за поворотом в нас вже якраз йде станція. Так, ну електропоїзд доволі повільно розганяється, ну це зрозуміло, він старий, йому можна. З такою старою кабіною, з такими всіма старими приладами, тумблерами, коротше. Так, тут у нас якесь квіткове поле незрозуміле, там у нас річка скоро буде, і через цю річку ми з вами на мосту будемо проїжджати, там дуже доволі таки гарно.
Так, і тому ми поїдемо з вами туди. Це у нас, як ви бачите, рання доволі таки електричка, тому Р-ка. В нас обідом ходить Д9М, а по вечорам і рано ходить Р-ка. Хоча обідньою електричкою майже ніхто не користується, але все одно. Так, ось у нас тут, друзі, річка вже видно. Так, ось така вона гарненька доволі таки. Там щось росте біля неї, не знаю, що це, якісь квіти. Дуже, друзі, тут гарно доволі таки. Так, ну і в принципі ми з вами їдемо. Так, все, свисток подаємо, подаємо. Трошки давайте навіть пригальмуємо, тому що у нас тут якби міст, небезпечно доволі таки. Так, тіфонимо, тіфонимо, тіфонимо. Маршрут у нас недовгий, складається з 4 станцій, в принципі, але відстань між ними також доволі невелика, тому можна сказати, що маршрут у нас коротенький. Так, там у нас ось така штука незрозуміла. Ось тут у нас з вами поворот. Зараз ми з вами в нього будемо в'їжджати. І будемо якраз таки виїжджати вже напряму, і там вже скоро буде станція. То, по-моєму, станція 91 кілометр, якщо я не помиляюся. Хоча я в цьому не впевнений. І так, добре, їдемо далі. А далі в нас вже станція Ламанка, це наша кінцева. Ну так, бачите, що маршрут доволі короткий. Тому, так, давайте трішечки більше розгону візьмемо. Щось потягів я зустрічних не бачу, попутних потягів не бачу, не знаю чому. Якось дуже дивно, але, ну, не знаю, друзі. Так, тут ми в ліс невеличкий в'їжджаємо, як ви бачите. Так, тому, ой, щось ми дуже прям швидко їдемо. Тут ми в'їжджаємо з вами в невеличкий лісочок, ось такий ялинковий він. Тут у нас ялинок купа, тут у нас далі берізи, тут у нас так, якесь листя висить, баги Майнкрафту наші з вами улюблені. Так, ну і в принципі їдемо далі. Там у нас станція не дуже далеко, тому я думаю, що ми нормально туди зможемо поїхати. Так, друзі, там вже... А, ні, це, до речі, це тепловозне відгалуження. Туди також можна поїхати на, наприклад, ДР1А або на якомусь тепловозі, дивлячись на те, що нам видадуть. Швидше за все, звісно, тепловоз, тому що ДР1А в нас не так багато, а от тепловозиків трошки є тепловозів у нас. Так, коли вже ця станція, друзі, по моїм підрахункам, вона вже давним-давно... А, ні, ось, бачу відтяжечку. Значить, що станція в нас йде стрілка, по стрілці ми, по-моєму, так, не переходимо. Все нормально, там у нас знову таки стрілка. Тому, друзі, їдемо, їдемо, там у нас якийсь будинок чи що то. А, ні, це склади, якісь складські будівлі. Так, а чому у нас червоний... Так, приймаємо екстрене гальмування. Якось фіга червоний світ. Тобто червоне світло, хоча не знаю, можливо, там якийсь локомотив, хоча як у нас міг бути минулий жовтий, зараз червоний. Так, добре, докладаємо диспетчеру. Диспетчер, прийом.
Слухаю.
Говорить машиніст приміського електропоїзду Папровськ-Ламанка, зупинився біля станції 91 кілометр по причині червоний вхідний сигнал.
Вас зрозуміло, очікуйте на дозволяючий сигнал, відправляйтесь.
Вас зрозуміло, дякую. Так, все, друзі, чекаємо. Не знаю, чому червоний. Там був, по-моєму, там був жовтий. А, ні, там зелений був, а тут червоний. Коротше, щось дивне. Добре, я вімкнусь, коли вже буде зелений. Так, друзі, все, нам вже дали зелений. Зараз докладуємо диспетчеру. Прийом, диспетчер.
Слухаю.
Говорить машиніст приміського електропоїзда Ламанка Папровськ. Відправляюся до станції 91 кілометр, дозволяючий зелений сигнал. Так, все, друзі, відправляємось. Чомусь я тут екстрене прийняв, хоча коли червоний сигнал, по-моєму, потрібно екстрене приймати. Так, все, тікаємо. Поїхали. Поїхали. Так, запрошувального сигналу у нас немає білого, мигаючого. Це я не знаю, чому взагалі тут так. Тут у нас якісь будівлі незрозумілі, чому їх не посносили, вони всі якісь ржаві, якісь всі розбиті, незрозумілі. Тут взагалі світофори чомусь погашені. Що з цими світофорами сьогодні робиться? Незрозуміло, друзі. Так, але це, в принципі, нас не торкається. Так, тут у нас якісь гаражі, в принципі, нормально. Особливо, якщо ти в цьому будинку живеш, прямо гараж в тебе. Так, друзі, все, станція, 91 кілометр. Тут тільки три колії. Ця колія, вона, по-моєму, як об'їзна вважається, чи як, я не знаю, але на ній електрички не стають. Так, тут нам доведеться відкривати дві двері, тому що у нас тут платформи з двох сторін. Тому дві двері будемо відкривати. Так, в принципі, все приймаємо. Ой, я вже чую звуки переїзда чогось. Так, давайте все гальмуємо, в принципі. І давайте відчиняємо двері. Все, тут у нас стоянка, по-моєму, 7 хвилин, якщо я не помиляюсь, зараз я точно подивлюсь. Так, друзі, стоянка 7 хвилин. Так, тому виходити мені, на жаль, з локомотива заборонено. Але ось такі тут у нас будинки, там дерева, якісь, в принципі, невеличке таке селище. Це не прям село, але не прям якесь таке місто величезне і не задрипане село. Таке селище невелике. Так, добре, чекаємо, подаємо звуковий сигнал, щоб пасажири швидше заходили. Ну, і, в принципі, я вже вімкнусь, коли будемо відправлятись. Так, друзі, в мене вже час відправлення, ви дивіться, кого я тут бачу. Тут у нас тепловоз ТЕП-70, а там у нас, друзі, до речі, немає сигналу світофору. А це значить, що локомотив, який там їде, він може не загальмувати.
І, друзі, все, буде аварія. Так, ну це якось дивно. Там я, до речі, будку від переїзду вже бачу, торчить. Так, у нас же час відправлення, так, тому закриваємо двері, подаємо звуковий сигнал. Ой, що я, блін, вімкнув. Подаємо звуковий сигнал і зачиняємо двері. Так, все. В принципі, відправляємося. Прийом, диспетчер, говорить машиніст приміського електропоїзду Папровськ-Ламанки, відправляють зі станції 91 кілометр.
Вас зрозуміло, слідуйте до станції Ламанки зі швидкістю не більше 60 км на годину.
Вас зрозуміло, відправляюсь. Так, все, друзі, їдемо. Поїхали. Так, і в нас там йде остання станція. Так, тапок, до речі, без вагонів. Можливо, він слідує, не знаю, на якусь там станцію, хоча там станції, по-моєму, немає толком. Не знаю, чому він туди їде, хоча там, по-моєму, А, там ж дизельне відгалуження тепловозне є. Він, напевно, швидше за все туди їде. Так, ось такий тут у нас переїзд, ось такі тут у нас контажки різні і так далі. Ось така будка, до речі, доволі така собі. Я б не сказав, що вона прям гарна, і не сказав, що вона прям відстійна. Так, у нас зелений. Так, тут у нас чомусь зелений, блін, якось фі, а там не робить світофор. Що у нас з цими світофорами робиться? Я не розумію взагалі. Так, тут у нас закінчення цієї штучки йде. Тут у нас відтяжечка. З цими світофорами якась хрінь твориться. Сподіваюся, що диспетчер попереджає машиністів, те, що тут світофори нормально не працюють, і те, що машиністи не можуть нормально по-людськи їхати. Так, але, в принципі, як я вже сказав, це нас не стосується. Тут у нас, до речі, озерце буде, доволі таке гарненьке, але воно прямо біля залізниці. Тут, по-моєму, ніхто не купається, і воно там доволі брудне. Якби тут вода як з виду синя, але насправді вона там дуже брудна, там мулу багато. Тому на цьому, там навіть якісь спрути плавають, чи риби, якісь, не знаю, хто це. І тому, друзі, там ніхто не купається в цьому озері, тому що воно навіть може бути небезпечне. Тим більше біля залізниці, туди вихлопні гази від тепловозів попадають. Ну, я думаю, ви розумієте. Так, ну тут у нас звичайні поля з деревами. Там у нас що? Там у нас, друзі, якийсь незрозумілий підйом рельєфу. Так, тут у нас знову непрацюючий сигнал, а в нас, друзі, з вами жовтий, до речі. Скільки непрацюючих сигналів, блін? 2 чи 3, по-моєму, який? Чому взагалі тут пів світофорів не працюють? Можливо, не знаю, замінюють капітально світофори чи що з ними роблять. Так, все, скільки ми їдемо з вами, не більше 60, ні, 40 кілометрів, це, в принципі, середня в Майнкрафті швидкість для електричок. До речі, помічника, як ви бачите, в мене немає, тому що, як я вже казав, на електрички в Майнкрафті помічників не дають. І дають тільки на великі вантажні потяги або на якісь дуже довгі пасажирські.
Так, ну і в принципі тут у нас скоро буде вже кінцева станція Ламанки. Вона, до речі, невелика, там тільки дві платформи. Там нічого більше немає, окрім тих двох платформ. Там селище також невелике. По-моєму, там навіть не селище, там СМТ, якщо я не помиляюсь. Папровськ це в нас СМТ, і Ламанки це в нас СМТ. І в честь цих селищ, населених пунктів названі станції, біля яких вони знаходяться. Так. Ну, в принципі, тут у нас все однотипне, як ви бачите, однотипні дерева, однотипні... О, я вже бачу, до речі, вхідний, друзі, він, друзі, погашений. Так, приймаємо екстрене гальмування. Приймаємо екстрене гальмування, блін. Попереджаємо диспетчера. Прийом, диспетчер, говорить машиніст приміського електропоїзду Папровськ-Ламанки, зупинився на перегоні Папровськ-Лам, точніше, зупинився на перегоні 91 кілометр Ламанки біля станції Ламанки по причині погашеного світофору.
Вас зрозуміло, можете відправлятися, це помилка.
Добре, дякую. Капець, блін, помилка. Помилка така. Ай, капець. Коротше, друзі, це якийсь повний піпець з цими світофорами робиться. Там якийсь жовтий, там не працюючі, там взагалі світофори повністю згасли. Коротше, якась хрінь робиться, але в мене вже кінцева станція, я ж назад поїду, але це я вже знімати не буду, тому що вам буде не цікаво, маршрут ми вже з вами повністю проїхали. Так, там у нас, я бачу, якісь багатоповерхівочки, вже більш такого нового зразку, як бачу, там якісь будинки, коротше, склади, якісь заводи, чи що це взагалі, не знаю, що це. Але, в принципі, це також не так важливо. Переходи, щоб пасажири могли перейти з однієї станції на іншу. І ось такий вокзальчик. Там у нас якісь двері, прямо в пол, не знаю, що там. Так, ось тут такі багатоповерхівки. Ну так, це я б навіть сказав СМТ. Так, станція Ламанки. Все, друзі, приймаємо міри по гальмуванню. Так, трошечки далі проїдемо, тому що ми з вами дуже близько стали. Ну і я з вами, в принципі, друзі, буду тут прощатися. Так, все, приймаємо гальмування. Так, і відчиняємо пасажирам двері. Ліві. Ой, не праві, ліві, блін, електричка якась незрозуміла. Ну і, в принципі, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, як я працюю на цьому прекрасному електропоїзді ЕР9П. Ну і, в принципі, я вам бажаю гарного дня, підписуйтесь на мій телеграм-канал, приєднуйтесь до мого discord серверу, посилання на них в описі. Ну, я вам бажаю гарного дня і до зустрічі!